Якщо ви доглядаєте свого батька чи матір з інвалідністю, увага, ТЦК часто при оформленні відстрочки намагається підсунути вам неіснуючу вимогу. Згідно того ж порядку 560-го, якщо ви доглядаєте своїх хворих батьків, ви не зобов'язані надавати інформацію про наявність чи відсутність у вас інших працездатних членів сім'ї, які могли б здійснювати постійний догляд. Така вимога стосується лише тих випадків, коли ви доглядаєте не за своїми батьками, а за батьком чи матір'ю своєї дружини. А тому, якщо вам було відмовлено в оформленні відстрочки по цій причині, така відмова є неправомірною. Суд також це підтвердив і вказав, що така вимога є неправомірною і зобов'язав повторно розглянути таку заяву. Більше, а також повний текст цього рішення вже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.